Топ десять тестів на Н М Т з історії України, які потрібно знати кожному абітурієнту. Попрактикуємося разом з вами, щоб не допустити дурних помилок. Перше ніж почнемо, нагадаю вам, що залишаються лічені місяці до складання Н М Т з історії, тому якщо хочеш класно підготуватися, посилання в профілі до цього відео. Отже, ми з вами розпочинаємо з топ-десятки, які обрали викладачі з історії як найскладніші тести на Н М Т, і які треба знати кожному з вас.
Ну і перше питання, яке ви зараз бачите перед собою, це цитатка. І всі такі.
Нащо мені знати, що там думають якісь вчені?
Але питання наступне. Випала доля степового короля людини, яка надала перших організаційних форм козаччині, не підозрюючи, що через неповних сто літ його творення захитає підвалини Речі Посполитої.
Ми маємо обрати з вами ключові слова. Степовий король – це означає, що людина, якийсь козак щось зробив в степу. Нам це вже підказує, що на дикому полі, ми пам'ятаємо, починають формуватися перші запорозькі січі, тобто перші державні утворення козаків. Далі.
Запорозька Січ – це є одна з перших організаційних форм козаччини як такої.
Тут відсилка до того, що через сто років після тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року заснування першої Запорозької січі у нас почнеться національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, яка ледь не розвалила всю Річ Посполиту. Тому правильна відповідь Дмитро Вишневецький, засновник першої січі, яка мала назву Хортицька. Дев'яте місце я віддаю питанню, присвяченому українській революції. Ну, звісно, куди ж там без революції. І знову цитатка.
Який документ Винниченко назвав не чим іншим, як цинічним і провокаційним порушенням угоди шістнадцятого липня і одвертим бажанням видерти з рук українства всі його революційні здобутки.
Перше і найголовніше. В кожному джерелі ми виділяємо основні моменти. Основний момент даного джерела – це є шістнадцяте липня. А, і ви такі сидите і думаєте, а що ж було шістнадцятого липня? Перше, заспокойтеся і запам'ятайте. В Російській імперії, ну а після революції Лютневої Російській Республіці, було змінено календар. Відбувся перехід з юліанського на григоріанський календар. Через що є таке поняття, як новий і старий стиль. Новий стиль відрізняється від старого тим, що просто плюс тринадцять днів.
Тобто, давайте ми від, з вами від шістнадцятого липня віднімемо тринадцять днів. Вийде яке липня? Правильно, третє.
А от третього липня це вся вже дата має бути вам відомою, тому що це прийняття другого універсалу. Як ви знаєте, другий універсал називають компромісом між тимчасовим урядом, який на той час керував Росією, і Центральною Радою. Отже, нас питають з вами не про другий універсал. Нас з вами питають про угоду, яка порушує другий універсал.
Після другого універсалу рівно через місяць буде прийнято тимчасову інструкцію тимчасового уряду, яка обмежує владу Української Центральної Ради тим, що тепер ми керуємо не дев'ятьма губерніями, а п'ятьма. Тому правильна відповідь на це питання.
Тимчасова інструкція Генеральному секретаріату Тимчасового уряду в Україні.
Восьме місце ми, я присвячую діаграмам, тому що кожному абітурієнту, хочемо ми цього чи ні, треба навчитися читати діаграми.
В цій діаграмі ми маємо з вами звернути увагу на роки, тому що, як ми бачимо, в тридцять сьомому — тридцять восьмих роках кількість заарештованих різко зростає.
тридцять сьомі тридцять восьмі роки прийнято вважати роками великого терору. Тому і правильна відповідь – великий терор.
Демографічні втрати від Голодомору нам не підходять, тому що Голодомор буде в тридцять другому — тридцять третьому роках, а на діаграмі цього немає, як ми бачимо. Жертв покоління митців розстріляного відродження.
Це буде раніше, це буде тридцять другий тридцять п'ятий роки.
І репресії під час радянізації Західної України також не підійде, тому що радянізація Західної України буде вже під час Другої світової війни.
Сьоме місце присвячено одній з найулюбленіших тем на ен ем те, це для мене особисто західноукраїнські землі у міжвоєнний період.
Освітня політика якої держави в двадцятих роках призвела до ліквідації на українських землях українськомовних шкіл.
Ну і всі по стандарту, звичайно, відповідають, що це Польща. Але ні, це неправильно. Справа в тому, що поляки розпочинають репресії проти українського народу, коли буде сформована легендарна організація українських націоналістів, тобто після тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Відповідно, в двадцятих роках україномовні школи в Польщі існували.
Тобто нам треба обрати державу, де становище українських земель було найгіршим.
Це була Румунія.
Там ні в двадцятих, ні в тридцятих роках не було україномовних шкіл.
Шосте місце присвячується одному з найнеулюбленіших видів тестів на ен ем те з історії, а саме розставлення хронологічної послідовності. Ну, перше, якщо ви не знаєте, як розставити хронологічну послідовність, просто запам'ятайте фразу «Народився, хрестився, помер». І ось перед нами тест. Певні нюанси були з варіантом Б.
Ухвалення польським сеймом рішення про ліквідацію козацьких полків на правобережній Україні.
Одні казали, що це може бути тисяча шістсот дев'яносто дев'ятий рік, тобто тоді, коли польський сейм вирішує ліквідувати козацтво, на правобережжі починається повстання під проводом Семена Палія, яке придушує Іван Мазепа. Ну і тому логічним це буде ва-, наступним варіантом варіант А – об'єднання під владою гетьмана Мазепи лівобережної та правобережної України. Але є ще другий варіант. Другий варіант – це коли польська влада остаточно ліквідувала козацтво, а це відбудеться в тисяча сімсот тринадцятому році. Тому треба запам'ятати лайфхак. Якщо вам пишуть, що польський сейм тільки прийняв рішення про ліквідацію козацтва, то мова йде про причину повстання Семена Палія на правому березі. Тому це тисяча шістсот дев'яносто дев'ятий рік, той, який і в нашому тесті. Якщо у вас є слово «остаточне ліквідація козацтва», тоді це тисяча сімсот тринадцятий рік.
Помогите мне.
Тому перша подія – ухвалення польським сеймом рішення про ліквідацію козацьких полків. Далі об'єднання під владою гетьмана Мазепи лівобережної і правобережної України. Ну а потім вже таємний договір зі шведами, це варіант В тисяча сімсот восьмого року, ну і останній варіант, варіант Г, зруйнування за наказом московського царя Петра Першого гетьманської столиці Батурина.
Знаєте, що найсмішнішого? Я приділи, я надав п'яте місце цьому тесті, тому що він був в демонстраційному варіанті на ен ем те дві тисячі двадцять третього року. Чому це смішно? Ну, справа в тому, що ті, хто зараз готується до історії України, знають, що на ен ем те цього року виноситься період з середини шістнадцятого століття, ой, пардон, сімнадцятого століття і аж до незалежності України. Але в даному питанні в історичному джерелі говориться про події існування Галицько-Волинської держави, яка не виноситься на ен ем те цього року. Тому, як ви бачите, краще знати певні події з історії Русі і з історії Галицько-Волинської держави, тому що до них ідуть відсилки, коли вам ставлять питання по темах, які входять на ен ем те цього року.
Отже, реалізація імперської стратегії Росії в Першій світовій війні щодо злиття землі Ярослава Осмомисла, князів Данила і Романа з імперією в політичному, соціальному і національному відношенні.
Земля Ярослава Осмомисла – це Галицьке князівство, тобто Галичина.
Данило і Роман – це були князі Волинського князівства. Тобто у нас питають, в які, після якої битви Російська імперія змогла захопити територію Галичини і Волині, які були в складі Австрійської імперії.
Правильна відповідь у нас буде після Галицької битви тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Тому перегляньте ще ті теми з історії, які не виносяться на ен ем те. Четверте місце.
Якою цифрою на картосхемі позначено територію, де за умовами Бахчисарайського договору впродовж двадцяти років заборонено будівництво нових фортець і укріплень?
Чому це один з найскладніших тестів? Ви, в принципі, можете просто запам'ятати, що згідно з Бахчисарайським договором на території між Південним Бугом і Дніпром нікого не мають сил-, ну, там ніхто не має селитися. Тобто ні російські війська, ні турецькі війська. Але проблема в тому, що вам на карті треба знайти цю територію.
Тому для цього бажано вам знати, де протікає Дніпро і де протікає Південний Буг. І абсолютно логічним методом ви розумієте, що мова йде про циферку чотири. Циферка чотири, тобто про Чортомлицьку Січ.
Третє місце. Питання, від якого у мене особисто палало в голові, коли я його, я його побачив на ЗНО а, пару років тому.
Це питання пов'язані з українськими орнаментами. Тому у нас питання, на якому фото зображено будівлю, в зовнішньому вигляді якої можна виявити мотиви і форми української народної архітектури і декоративного мистецтва.
Тобто нам треба в будівлі певна українська традиція.
Варіант А – будинок з химерами Вацлава Городецького в місті Києві не підходить, тому що це модернізм, тут немає ніякого такого українського вияву. Варіант Б – будинок Полтавського земства, варіант В – Чернівецький університет, ну і варіант Г – Держпром в Харкові.
Логічно, що варіант, що варіант Г Держпром у Харкові, він випадає. Радянський метод а, конструктивізму, він ніяк не підходить до української традиції. Зробіть собі просто такий як лайфхак.
Все традиційне українське в центральному регіоні. Центральний регіон – це Полтава. Якщо Полтава, то будинок Полтавського земства. Друге місце я приділяю питанню, присвяченому Другій світовій війні, і знову історичні джерела, які, я знаю, ви дуже не любите. Я вас розумію, але ми з вами маємо навчитися орієнтуватися в них.
В уривку з історичного документа. В межах україно-білоруських земель, які включені до складу Генерального округу Житомир, станом на кінець сорок першого — сорок других роках проживало три мільйони двадцять сім тисяч осіб.
Я далі читати особливо не буду. Справа в тому, що основне в цьому джерелі – це є округ Житомир.
Тобто нам треба зрозуміти, плюс-мінус, де місто Житомир, в якій частині а, зон німецької окупації знаходилося.
Справа в тому, що було чотири зони німецької окупації на території України. Найбільшою зоною це був Райхскомісаріат України. І от місто Житомир, воно якраз було майже в центрі Райхскомісаріату України. Тому нам треба просто в голові подивитися на цю карту і приблизно запам'ятати собі кордони Райхскомісаріату України. Ви знаєте, я не просто так надав перше місце цьому тесту, тому що насправді він показує все нутро радянської, а зараз і а, російського менталітету, і по цьому тесту чітко зрозуміло, чому вони здійснюють такі звірства проти звичайних людей.
Джерело. Підготовча робота до евакуації та сама евакуація в'язниць розпочалася двадцять другого червня цього року.
Ну, я думаю, всі розуміють, що відсилка до двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли Німеччина нападає на Радянський Союз.
У чотирьох в'язницях утримувалося п'ять тисяч чотириста двадцять чотири в'язні. В перший же день вторгнення німців в ес ер ес ер у в'язниці було виконано вироки щодо ста восьми в'язнів.
Вироки – це означає розстріли. І у нас питання, хто ж це зробив? Угорці, поляки, нацисти чи більшовики? Ну, стандартно на цей тест відповідають нацисти, тому що в нас уявлення, що нацисти – це найпроклятіше, що тільки могло бути в Україні, тому вони всіх масово вбивали. Але ж ні, тому що в джерелі мова йде про евакуацію. Просто-напросто радянська влада не встигала евакуювати в'язнів. І тому цих в'язнів їх просто масово розстрілювали, навіть якщо не була доведена їхня провина. Тому не забувайте донатити на Зе Се У, тому що боротьба з рашистами ще не завершилася. Разом до перемоги!